Добрий день, шановні учні! З вами освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми будемо розумнішати. Сьогодні ми будемо з вами шукати істину, а якщо точніше, шукати корінь, а якщо ще точніше, розв'язувати цілі та квадратні рівняння. Що ж, почнемо? Отже, сьогодні тема в нас цікава і доволі невелика, що приємно. Цілі і квадратні рівняння. Почнемо з цілих, вони ж лінійні рівняння. Лінійні рівняння – це такі рівняння, у яких х у першій степені. Ну, невідомо, так, у першій степені. Ось і все. Це їх загальний вигляд. Для нас цікаво, яка тут може бути відповідь. А варіантів у нас аж три. Як може розгортатися у нас сценарій? Власне, давайте щось таке подивимося і заодно згадаємо, як це розв'язувати. Треба розкрити дужки. Мінус два на х, мінус два х, мінус два на мінус три – це плюс шість, дорівнює десять. Коли ми розв'язуємо, х вліво від дорівнює, від знаку дорівнює, числа вправо. Якщо ми щось переносимо, то маємо змінити знак. Х вже зліва від дорівнює, мінус два х, мінус два х – це нуль х. шість вправо, десять мінус шість отримуємо, бо шістка змінює свій знак, і ми її перенесли. нуль х дорівнює чотири. Що це таке? Да, звертаю вашу увагу, що два ікс мінус два ікс це нуль. Але я записую нуль ікс обов'язково, я акцентую увагу, що х в мене взагалі був такий. І дійсно він був. нуль ікс дорівнює чотири. Хм, що це таке? Це ситуація, коли у нас немає розв'язку. Бо нуль помножити на будь-яке число – це нуль. І чотири ми ніяк не отримуємо. Це запис означає, що х належить множині, порожній, порожній множині, або, інакше кажучи, немає чисел, що в неї входять. Немає таких чисел, що задовольняє це рівняння. Другий варіант. Також розкриваємо дужки. два на мінус три – це мінус шість. І бачимо, що х не скорочується, тут чотири ікс, ну, мінус шість треба перенести вправо, буде десять плюс шість. Отримуємо чотири ікс дорівнює шістнадцять і звертаю вашу увагу на цей знак, це коментар так, так званий. Я розв'язую рівняння, взагалі вам рекомендую методом рівновеликих змін, тобто користуюся тим, що у рівнянні можна обидві частини множити, ділити на одне і те саме число, головне одночасно, або підносити до одного і того ж степеня. І така запис позначає та черта, що я зараз показую, на що я буду ділити, ну або множити. В даному випадку ділю на чотири, бо чотири ікс це не відповідь, а х це вже відповідь. Х дорівнює чотири. Все. Ну, це відповідь, це класичне рівняння з однією відповіддю. Таке буде в дев'яносто п'яти відсотках випадків. Ну, а третій випадок, я сподіваюся, він для тих, хто добре навчався, вже не є якоюсь таємницею.
Записали. Давайте розкривати дужки. Мінус два на х мінус два ікс, мінус два на мінус п'ять плюс десять дорівнює десять, ікси два мінус два це нуль ікс, десять. Ми переносимо вправо, так, бо числа вправо, буде десять мінус десять. нуль ікс дорівнює нуль. десять мінус десять це нуль. В такому випадку, незалежно від того, який х, відповідь буде вірною, бо нуль помножити на будь-яке число це нуль. Х е, належить множині дійсних чисел. Будь-яке число є відповіддю. З лінійними рівняннями все. Ух, квадратні рівняння. Ну, квадратні рівняння – це рівняння ось такого виду, загальний вид у нас. А х квадрат плюс bx плюс c. А, b, c – це якісь коефіцієнти. А – це коефіцієнт перед квадратним е, членом, b перед членом першої степені, c – це так званий вільний член, це не коефіцієнт. Можливі випадки, коли у нас b або c дорівнюють нулю. Такі рівняння називаються неповними, розв'язуються вони без всяких там дискримінантів і теорем Вієта, просто в лоб. Наприклад, х квадрат плюс два ікс дорівнює нуль. Бачимо, тут немає вільного члена, немає c. Це, це просто цифра, яка б стоялась тут, але її немає. В такому випадку ми виносимо х за дужки. Х як спільний множник виноситься за дужки, і ми бачимо, що у нас множення х помножене на дужку х плюс два дорівнює нулю. Якщо у нас результат множення дорівнює нулю, це значить, що якийсь з множників окремо може дорівнювати нулю. Тобто або х дорівнює нулю, або х плюс два. Власне, тут два розв'язки. Так, х плюс два дорівнює нулю, тут слід два вправо перенести і одразу ж відповідь х дорівнює мінус два. Тут відповіді нуль і мінус два. Дві відповіді. Або ж, наприклад, b може дорівнювати нулю, це означає просто, що його не буде. Значить, х квадрат мінус шістдесят чотири дорівнює нулю, переносимо просто вправо, як звичайне рівняння. Х квадрат дорівнює шістдесят чотири. І квадрат якого числа дорівнює шістдесят чотири? вісім, але не просто вісім, а мінус вісім також. Бо мінус вісім в квадраті, квадрат їсть мінус, також буде шістдесят чотири. Тут також зазвичай або взагалі немає відповіді, якщо від'ємне число буде справа, або дві відповіді. Проте, повертаючись до квадратного рівняння, звичайно, треба сказати про дискримінант. Це ключовий інструмент для розв'язку ось таких от повноцінних квадратних рівнянь. Дискримінант за таким, за такою формулою знаходиться. Бачимо, що при розгляді дискримінанта х не потрапляє до розрахунку. Тобто х це вже якби пораховано, і дискримінант складається лише з коефіцієнтів. А це те, що перед х квадрат. Якщо нічого не стоїть перед х квадрат, ми вважаємо, що а дорівнює один, так, бо множення на один це є те саме число. Б і С, Б це коефіцієнт перед х, також якщо перед х нічого не стоїть, це означає плюс один. Ну і це, це вільний член. Е, якщо ми знайшли дискримінант, ми одразу можемо сказати, скільки у нас буде відповідей в квадратному рівнянні. Бо якщо у нас дискримінант більше нуля, Дві відповіді. Ми не знаємо, які, там треба їх буде розрахувати, проте можемо точно сказати, що їх дві. Якщо дорівнює нулю, одна відповідь. Ну і ви вже здогадалися, що якщо менше нуля, то немає відповіді. Те, це також взагалі тут трапляється, нуль відповіді, немає відповіді. Ну і якщо ми знайшли дискримінант, ми її відповідь знайти, звичайно, можемо. Формула виглядає таким чином. Ось у нас два ікса, це мінус b плюс мінус корінь із d ділено на два а. Тобто мінус b в першому випадку плюс, у другому випадку мінус корінь із d ділено на два а. І дивлячись на формулу іксів, одразу бачимо, чому такі обмеження на кількість відповідей. Бо якщо у нас, наприклад, дискримінант дорівнює нулю, то плюс нуль чи мінус нуль це ніяк не вплине на відповідь. Тобто відповідь буде одна і та сама, одна відповідь. Ну, якщо у нас дискримінант від'ємний, то корня взагалі не буде, не буде і відповіді. Саме так. Так, ну давайте щось розв'яжемо. Е, дискримінант b квадрат, тобто мінус п'ять в квадрат, мінус чотири на а. Бачимо, що перед х квадрат нічого не стоїть, а дорівнює один, c. В нашому випадку це плюс шість, ну просто шість. Мінус п'ять в квадраті, просто двадцять п'ять, чотири на один на шість, двадцять чотири, мінус двадцять чотири. двадцять п'ять мінус двадцять чотири це один. Добре, дві відповіді буде. І корінь з дискримінанта є. Це дуже добре, коли корінь з дискримінанта це один. І ми можемо знаходити відповідь. Х перше буде мінус b. Мінус b означає не безвід'ємний, якби, а без іншим знаком. Тобто мінус b – це змінити знак у b. Було мінус п'ять, стане п'ять. Плюс один ділено на два а, тобто на два на один. п'ять плюс один це шість, на два це буде просто три. Х другий, власне, буде п'ять мінус один ділено на два на один, чотири на два це два. Відповіді три і два, сподіваюся, зрозуміло. Якщо ви в цьому році здаєте ен ем те з математики, ви могли зіштовхнутися з двома проблемами. У підготовці у курсах забагато дітей і вчитель приділяє мало уваги, а індивідуальні заняття просто дорогі. Освітній центр «Максимум» і я, Ярослав, розв'язали цю проблему. Від курсів ми взяли ціну, а від індивідуальних занять – ефективність. Тому проходьте за посиланням і обирайте затишну підготовку до ен ем те. Теорема Вієта. Дуже потужна річ, багато хто її уникає, проте вона не дуже складна, це метод математичного перебору. Є у нас такий підвид, можна сказати, люблять його ось таким чином в підручниках писати, квадратних рівнянь, коли а дорівнює одному. Тобто коефіцієнт перед х квадрат відсутній в запису, це а дорівнює одному, таке квадратне рівняння називається зведеним. Зведеним. Тільки коли а дорівнює одному. Ми, до речі, можемо зробити з будь-якого квадратного рівняння зведене, просто поділивши на а, якщо воно не дорівнює одному. Наприклад, якщо б тут стояла двічка, я б все рівняння міг би поділити на два і зробив би з нього зведене. Так от, тільки в зведеному квадратному рівнянні, тільки коли а дорівнює одному, застосовується наступна закономірність, яка називається теоремою Вієта.
Сума коренів – це мінус p або мінус b в старому записі, так як ми записували а, б, c. А добуток коренів – це просто Q, або просто C, якщо з тими, тими літерами, що були раніше. Тобто, якщо а у нас дорівнює одному, то е, у нас сума це мінус p в цій записі, і е, добуток це просто c. І використовуючи теорему, обернену до теореми Вієта, власне, це метод математичного підбору. Можна розв'язувати зведені квадратні рівняння. А проте не завжди. Я одразу я зараз розв'яжу і е, про обмеження деякі вам розкажу. Давайте подивимося. За те, ну, це зведене квадратне рівняння. Можна спробувати розв'язати теорему Вієта. Сума коренів в нас буде мінус b, тобто мінус три. Мінус b, знову ж таки, це означає лише змінити знак. Не обов'язково, що там мінус буде тут стояти. І добуток у нас буде просто c, просто цей крайній член, це мінус чотири. Так, давайте підбирати. Добуток яких чисел дорівнює чотири. Давайте на знак поки що не дивитися. Почнемо просто з чисел. Добуток яких чисел дорівнює чотири. два і два. Хм. Ну, два і два, три нам ніяк не дасть. І чотири і один. А оце вже потужно. Не забуваємо, що я поки що ігнорую знак, тому це дійсно чотири і один. Бо чотири мінус один – це три, якось ми на неї зараз вийдемо. І давайте знаки відкалібруємо. Добуток мінус чотири. Це означає, що це або мінус чотири і один, або чотири мінус один. Так, різні знаки. Різні знаки в добутку дають мінус. І якщо я візьму мінус чотири і один, це вже підходить. Мінус чотири плюс один – це дійсно мінус три. Все, це відповідь мінус чотири один. Тобто я дивлюсь на добуток, підбираю числа, які можуть в сумі або в різниці давати те, що зверху написано, і потім вже калібрую знаки. В чому обмеження теореми Вієта? Ну, по-перше, можна розв'язати лише коли рівняння зведене. По-друге, лише коли цілі тут стоять числа на місці b і c. І по-третє, все одно це не дає гарантії, бо якщо немає розв'язку, наприклад, ви це по теоремі Вієта не побачите. Лише коли ви знайшли дискримінант і він від'ємний, ви побачите, що у рівнянні немає розв'язку. Проте, якщо у завданні стоїть питання знайти суму коренів або добуток коренів квадратного рівняння, мається на увазі не розв'язок дискримінантом, запам'ятайте, а теорему Вієта. І розв'язувати його треба лише до моменту зведення до зведеного квадратного рівняння. Тобто, якщо питається, знайдіть суму коренів квадратного рівняння, робите зведене квадратне рівняння, тобто так, щоб а дорівнює одному, і кажете, ось цей компонент зі знаком мінус, не зі знаком мінус, а зі зміненим знаком, це і є сума коренів. Або якщо питаються добуток коренів, то просто ось цей компонент є відповіді. І нічого далі розв'язувати не потрібно. Дуже часто, коли такі завдання, їх дискримінантом розв'язати неможливо, там ірраціональні відповіді будуть. Або можливо, але з великими проблемами. Так, ще про що хотілося б поговорити. Про біквадратні рівняння або заміна змінною вперше ми до неї доторкнемося. Запишемо ось таке рівняння.
Начебто не квадратне, начебто найбільша степень четверта, але дуже схоже на квадратне. Бачимо, велика степінь тут, тут степінь поменше з коефіцієнтом, просто вільний член, дуже схоже на квадратне. І я можу з нього зробити звичайне квадратне рівняння. Якщо в мене у змінній степінь відрізняється в два рази, ну а далі компоновка така сама, як в квадратному рівнянні, так? Тут побільше, тут поменше степінь і вільний член, то я можу застосувати заміну змінної. Нехай х квадрат дорівнює t. T – це в нас е, тимчасова зміна, ну, від англійського temporary. Тоді степінь побільше – це квадрат. Так, степінь у х четвертій вдвічі більше за х квадрат. Тому, якщо х квадрат – це t, х четвертій – це t квадрат. Головне, щоб степінь була вдвічі більше. Замінив і записую замість х четвертій t квадрат, а замість х квадрату просто t. Розв'язую, але не забуваю, що я знаходжу не х, а t. Ну, давайте вієту, наприклад, розв'язуємо. Т один плюс Т два дорівнює просто шість, так, з іншим знаком. Т один помножити на Т два дорівнює мінус сім. І сім в добутку дає лише, серед цілих чисел лише шість і один. Давайте відкалібруємо знак. Лише сім і один, вибачаюсь, сім і один. Відкалібруємо знак, тут мінус сім, тому щось від'ємне. Це шість, сім і мінус один, так, в сумі дадуть шість, а в добутку мінус сім. Все, підібрали. сім і мінус один. Не забуваємо завжди, коли ми розв'язали таким чином рівняння, ми знайшли лише тимчасову зміну t, але нам треба знайти x. Нас ніхто не спрашував про t, яку ми, власне, видумали тільки що. Тому ми замість t підставляємо те, що у нас було. Тобто ось ця строчка обов'язково, ми бачимо, що нам треба замість t обратно підставити. Х квадрат дорівнює сім. Тут відповідь, увага, плюс-мінус корінь із семи. Чому я так записав? Бо сім додатнє число. Якщо х квадрат дорівнює сім, то х, ну є такі числа, що задовольняють цьому. Проте вони ірраціональні. Я не знаю, ну, точно, яке число в квадраті буде сім. Точніше знаю, але точніше, чим, чим корінь із семи, я сказати не можу. Корінь із семи в квадраті сім, так. Воно є таке. І мінус корінь із семи в квадраті сім. Так, бо квадрат з'їсть мінус. А ось у іншому випадку тут дві відповіді. Х квадрат дорівнює мінус один, ну тут немає відповіді. Немає відповіді. Не може бути х квадрат від'ємним. Тому в нашому рівнянні дві відповіді плюс-мінус корінь із семи. Могло бути і чотири. Це нормальна ситуація. Таке рівняння, де у нас х в четвертій, х в квадраті, називається біквадратним, наче квадрат і ще квадрат. І останнє, про що треба поговорити, це модуль. Взагалі-то, коли ми розв'язуємо рівняння з модулем, є проста, проста послідовність дій. Слід розбити це рівняння на два. У першому ми в підмодулевому виразі нічого не змінюємо, просто модуль не пишемо і пишемо все, як було. Ну, власне, нічого не змінюємо і без модуля записуємо. А у другому слід в підмодулевому виразі змінити знаки. Просто всі знаки змінити, те, що було під модулем, і також без, без модуля вже записати. Це виглядає наступним чином. Ось воно перше рівняння. І змінюємо знаки.
Ось вони друге рівняння. Тобто буквально два маленькі, але окремі рівняння розв'язати. Проте цей випадок цікавіший. Справа в тому, що інколи у нас х є і під коренем, і під модулем, вибачаюсь, і за модулем. У цьому випадку я кажу, відповідь на модуль невід'ємна. Модуль під'їдає всі мінуса. Тому я окремо скажу, що логічно, це не О Д З, це можна сказати логічний виник. Я маю сказати, що два ікс мінус п'ять більше або дорівнює нулю. Він не може бути від'ємним. Не може бути відповідь на модуль від'ємним. Тому два ікс більше дорівнює п'яти. Ми поки що до нерівностей не дійшли, а тут, але тут насправді все дуже просто. Так само мінус п'ять ми переносимо вправо, змінюємо знаки, поділимо на два. Від, від чого знак нерівності не зміниться, п'ять на два – це два з половиною. Тобто х буде більше або дорівнює два з половиною. Це я для себе записав можливу відповідь. Так? Бо якщо буде менше, менше за два з половиною, це означає, що справа у нас від'ємне число, а модуль не може бути від'ємним. Так, і розв'язую нарешті своє рівняння. Переношу два ікс вправо, мінус один, два ікс вліво, мінус один вправо, вибачаю, вже координацію втратив тут. Мінус п'ять плюс один. Звичайно, і в два ікс, і в мінус один я змінюю знак. Те, що не переходило з однієї частини в іншу, знак не змінює. Х мінус два ікс – це мінус х, мінус п'ять плюс один – це мінус чотири. Це ще не відповідь, має бути чистий х, множу все на мінус один. Х дорівнює чотири. Х дорівнює чотири – це більше за два з половиною, задовольняє, супер. Давайте от друге рівняння. два ікс вправо, вліво, вибачаюся, один вправо. Мінус х мінус два ікс дорівнює мінус п'ять мінус один. Розв'язуємо. Мінус х мінус два ікс це ніби мінус один мінус два. Це мінус три, мінус три ікс. Мінус п'ять мінус один це мінус шість. Це не остаточно. Звичайна відповідь, поділю все на мінус три і отримую х дорівнює два. Так, мінус шість ділено на мінус три це просто два. А ось два це менше за два з половиною. І не підходить. Можна було оцю всю запис не робити, а просто попідставляти варіанти відповіді. Це доволі дуже круто працює саме з модулями, якщо ви не впевнені у всіх цих записах. Просто перевірте, просто підставте х в початковий запис. Тут х чотири мінус один це три зліва, два на чотири вісім, мінус п'ять три справа. три дорівнює три, супер. А давайте два підставимо. два мінус один – один, а справа буде два на два – чотири, мінус п'ять – мінус один. один і мінус один, бачимо, не сходиться. два не є відповіддю. Не задовільняє умові. Ну, це насправді найскладніша варіація модулів. Просто два окремі маленькі рівняння, де все в першому випадку залишалося як є, а в другому ми змінили в підмодулевому виразі знак. Цього зазвичай достатньо. Проте не забувайте перевіряти відповіді. Поки що досить. Ми з вами почали великий пласт підготовки, це тема рівнянь. Їх є величезна кількість типів, і ті, що ми сьогодні проходили, зустрічаються, напевно, найчастіше. Загалом вони відповідають темам лінійні рівняння з однією змінною, це в нас алгебра сьомий клас, і квадратні рівняння – це алгебра восьмий клас, автор Мерзляк. За більшою кількості практики вам туди. Ну а на сьогодні це все. З вами був освітній центр «Максимум». Я Ярослав. До зустрічі!